Екскурсія тілом людини. Людина влаштована дуже складно. Самих лише кісток у нашому тілі двісті шість. Кістки утримують наше тіло вертикально, є опорою і захищають внутрішні органи. Разом кістки утворюють скелет. Завдяки кісткам і суглобам ми можемо рухатися. Що допомагає нашим кісткам і суглобам ходити, стрибати, їздити на велосипеді і навіть тримати олівця? М'язи. Їх понад шістсот. Ваш котик чи песик не прочитає, що тут написано, а ви читаєте, бо маєте особливий мозок. Завдяки мозку ви не тільки бачите, чуєте, рухаєтеся, а й говорите, пишете, мислите. Мозок керує всім. Серце постійно качає кров по всьому тілу. Цей найголовніший м'яз працює як потужний насос, а саме серце невелике, з кулак. Легені слугують для дихання. У шлунку перетравлюється їжа. З неї організм бере корисні речовини, які потім кров розносить по всьому тілу. Печінка очищує кров, допомагає в травленні.